Дивіться на нашому каналі багато цікавого. Ви колись чули про найголовніший фізичний парадокс? Це класичний уявний експеримент, який змусить ваш мозок зробити сальто. Ми всі знаємо, що кіт завжди приземляється на лапи, правда? Це ненаписаний закон природи. А ще ми знаємо інший закон, що дратує. Бутерброд завжди падає маслом униз. Це ЗаконМерфі в дії. Отже, що станеться, якщо ви прив'яжете шматочок бутерброду маслом угору до спини кота і потім його впустите? Чи кіт приземлиться на лапи, знехтувавши законом бутерброду? Чи бутерброд приземлиться маслом униз, змусивши кота впасти на спину? Дехто жартує, що так можна створити антигравітаційну машину, де кіт і бутерброд будуть безкінечно обертатися прямо над землею. Звичайно, це лише кумедна ідея, і ми ніколи насправді не будемо цього перевіряти. Але це геніальний і до смішного кумедний спосіб міркувати про конфліктуючі принципи. Як ви думаєте, що сталося б? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на більше веселих уявних експериментів.